М-подібне майбутнє. Підписуйтесь, ставте лайк.
Якщо озирнутися на своє життя і побачити кладовище напівзавершених справ, гітару в кутку, недописаний сайт, набір для випічки і раптове бажання вивчати джиу-джитсу, легко відчути знайомий сором. Суспільство швидко вішає ярлик «дилетант», мовляв, ти хаотичний, не маєш сили волі, щоб обрати одну дорогу і триматися її. Через це з'являється відчуття самозванця, ніби ти не здатен вписатися у правильну траєкторію, бо постійно перемикаєшся. Але в цій історії пропущена важлива деталь. Фраза «майстер на всі руки», «майстер ні в чому» має продовження. Але часто це краще, ніж бути майстром лише в одному. Психологія підказує, відчуття розкиданості не завжди дефект. Часто це ознака дуже адаптивної нервової системи, ти не провалюєшся у спеціалізації, ти несвідомо вибудовуєш рідкісну когнітивну архітектуру, яку можна назвати М-подібним мисленням. Світ довго нав'язував іншу модель – зосередься, обери одне і копай вглиб. Упродовж минулого століття це справді працювало. Реальність була відносно стабільною, як гра з незмінними правилами. Якщо тренуєш один удар десять тисяч годин, перемагаєш. Але сучасний світ інший, правила змінюються щодня. У такому середовищі вузький спеціаліст стає крихким, змінюється індустрія, і його навички можуть швидко застаріти. Тому ти природно дрейфуєш між темами. Один рік тебе захоплюють електрика і системи вентиляції та кондиціонування, наступний – йога, силові тренування або діджеїнг. Збоку це виглядає як хаотичність, але насправді ти робиш інше – збираєш дані з різних доменів, накопичуєш досвід, який потім може перекинутися в несподівані рішення. У психології це називають далеким перенесенням. Спеціаліст частіше працює через близьке перенесення, розв'язує задачі, схожі на ті, що вже бачив, тими самими інструментами. А людина з широким набором інтересів бере принцип з однієї сфери і застосовує його в іншій, іноді зовсім неспорідненій. Уяви веб-розробника, який колись був пасічником і фермером. Формально це не про код, але саме цей досвід дає йому інтуїцію про органічні системи, цикли росту, взаємозв'язки, те, що чистий екранний спеціаліст може навіть не відчути. Він не просто пише код, він вибудовує екосистему. Ось де народжується інновація. Проблема в тому, що ти оцінюєш себе через неправильну лінзу «я не найкращий у чомусь одному», і через це знову з'являється відчуття самозванця. Та твоя цінність не обов'язково в глибині однієї вузької ями, вона й у синтезі, у здатності поєднувати різні знання і бачити містки там, де інші бачать лише стіни.
Щоправда, навіть якщо усвідомити, що цікавість – це сила, лишається важкий біль, вигорання і відчуття, що ти відстаєш. Ти дивишся на ровесників, які стали керівниками, провідними інженерами, топ-менеджерами, і здається, ніби ти досі на старті, бо постійно змінюєш трек. Це стається через нерозуміння геометрії власного потенціалу. Ти не Т-подібний, широка база плюс одна спеціальність. Ти М-подібний, у тебе кілька опор компетенцій, з'єднаних мостом цікавості. Але тут є пастка – неможливо будувати всі опори М одночасно. Якщо в один і той самий місяць ти намагаєшся вивчити Data Science, написати роман і запустити бізнес, ти зламаєшся. Люди, які добре живуть із таким типом мислення, практикують послідовну майстерність. Вони мислять сезонами. Наприклад, у двадцять років ти занурюєшся в музику і мистецтво, а в тридцять переходиш у програмування, щоб стабільно заробляти. Це не зрада мистецтва, це завершення сезону будівництва однієї опори і перехід до наступної. Є показовий приклад. Чоловік у зрілому віці зрозумів, що не мусить обирати між творчістю та програмуванням. Він зробив програмування опорою, яка оплачує рахунки, а музику, філософію і геймдизайн іншими опорами, що розвиваються вечорами та у вихідні. Він навіть відмовлявся від виснажливих керівних посад, щоб тримати робочий тиждень коротшим і берегти психічну енергію. Він не намагався склеїти все в один мегапроєкт одразу, дозволив цим частинам існувати послідовно, а з часом вони природно злилися в його власні проекти, наприклад, у створення відеоігор. Ось М-подібність у дії. І є ще одна риса, яка робить тебе стійкішим, ніж здається. Вона прийшла з еволюційної біології і називається надлишковістю. У природі надлишковість – це не марнотратство, а захист. Наприклад, у слонів рідше трапляється рак, бо в них більше копій генів, що борються з ним. Якщо одна ламається, інша підхоплює. Твої різні інтереси можуть бути такою ж надлишковістю. Якщо ти тільки вузький софтвер-інженер і раптом A I або ринок вибиває ґрунт з-під ніг – страшно. Але якщо ти інженер, який ще й розуміється на електриці, може лагодити техніку, навчати мови чи працювати з іншими навичками, ти стаєш набагато більш незламним. Ти не витрачав час на безцільне тиняння. Ти займався стратегічною адаптивністю і будував сітку безпеки, набір опцій, які дозволять зробити поворот, щоб не сталося з економікою, технологіями чи ринком праці. Тож перестань вибачатися за кладовище хобі. Це не провали, це семестри в університеті, який ти створив сам. Ти ніколи не був створений для того, щоб бути лише одним. Ти – міст між світами, які інші навіть не помічають.